Вихідними троє людей загинули під час купання у водоймах. В селі Ворошилівка Гніванської громади бійці Де Ес Ен Ес витягнули з Південного Бугу тридцятип'ятирічного чоловіка без ознак життя. Також дві смерті на воді сталися у місті Бар. Там загинув сорокап'ятирічний мешканець, ймовірно, у ході риболовлі. І в селі Антонівка з водойми дістали двадцятивосьмирічного вінничанина. Що стало причиною загибелі людей, вже встановлюють правоохоронці. У нас в студії Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області.
Вітаю вас.
Вітаю вас. Е, можете підбити статистиків потопельників від початку року?
Так, статистика, на жаль, дуже трагічна. Ми маємо п'ятдесят вісім загиблих на водоймах у Вінницькій області. Говоримо про початок літа, наразі третій місяць літа, і маємо цифру сорок. сорок людей пішли під воду, з них дев'ятеро були діти.
Які найбільш поширені причини загибелі на води, на воді?
Найбільш поширені причини – це нещасний випадок, це під час купання і під час риболовлі. Якщо ми говоримо про дітей, то це можна говорити недогляд дорослими. Можливо, деякі діти і просто нехтували застереженнями власних батьків, проігнорували їх і пішли відпочивати на ставок або річку. Ми маємо такі випадки, де, на жаль, діти загинули.
Тобто ми говоримо не лише про дітей шкіль-, дошкільного віку, але й про підлітків.
Підлітків, звісно, так.
Чи можете дати застереження вінничанам для того, аби все ж таки уникнути таких трагічних смертей?
Ну, одне з найперших застережень – це дотримуватися правил безпеки перебування на воді та поблизу водойм, якщо люди там відпочивають. Батькам ми нагадуємо, що необхідно пильнувати за дітьми, не зводити з них очей, як то кажуть, адже діти непередбачувані за своєю поведінкою, вони можуть буквально за лічені хвилини бавитися поблизу водички, а за хвилинку підійти у воду, чи черпнути водичку відерцем, або, можливо, просто поплескатися, можуть впасти, і дорослий навіть не відреагує, не почує цього. Ми пам'ятаємо про трагічний випадок в Черепашинецькому кар'єрі, коли хлопчик був поруч із мамою і, на жаль, втопився. У Гайсинському районі, де хлопчик також відпочивав із тіткою, вони, наскільки нам відомо, бавилися у воді і, на жаль, під воду пішла і тітка, і хлопчик. Тому безпека Це передусім. Також нагадуємо дорослим, що у стані алкогольного сп'яніння табу заходити у водойму. Пам'ятаємо про температурний режим перебування у воді. В холодну воду теж не можна заходити, та навіть якщо температура повітря а, висока, з наступного тижня вже стовпчики термометра також підуть угору, люди знов захочуть поїхати відпочити на водойми. Пам'ятаємо, що у воду потрібно заходити поступово, забігати, пірнати, тим більш у невстановлених і необладнаних місцях категорично заборонено. Ну і для відпочинку ми рекомендуємо обов'язково обирати безпечні місця, де є рятувальники.
Ми вам дякуємо. У нашій студії була Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області.